Змагання пройшли за сприяння Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму, а також Міністерства молоді та спорту України. Честь Полтавщини відстоювали депутати обласної та районних рад Полтави, Комсомольська, семи районних рад, а також кількох сільських. Шосте загальнокомандне місце полтавці вибороли, пропустивши вперед Черкаську, Івано-Франківську, Житомирську, Чернігівську та Харківську області. Гарні результати депутати показали у змаганнях з футболу та волейболу. Футболісти стартували досить успішно, однак уже в другому колі їм випало грати з лідерами. Тому загальний результат полтавських депутатів у футболі – дев'яте місце. Цікаву гру продемонстрували волейболісти. Відчувалися командний дух і налаштованість на перемогу. Тож суперникам інколи допомагала лише фортуна. Найкращі результати показали наші шахісти. Депутат Чутівської селищної ради Алла Щербина здобула срібло, а депутат Київської районної ради Полтави Юрій Рябенко приніс нашій команді золото. Таким чином, у загальнокомандному заліку із шахів полтавці піднялися на перше місце. І у результати шосте місце за підсумками всієї спартакіади.